Я хочу зараз дати місце і слово для одного брата. Чесно скажу вам, що я його досить шаную, час від часу буваю в нього вдома. І мені цікаво той досвід, який Господь дав для нього. Він вже прожив трошки більше, ніж я, тому я можу щось мати з того досвіду. Я знаю, що між поколіннями буває різниця, але погодьтеся, чим старше ми стаємо, тим більше розуміємо, що батько був який? Правий. Тобто, чим старше стаєш і набуваєш досвіду, ти починаєш все більше і більше розуміти, що велика цінність є у досвіді. Тому, брат Дмитро, будь ласка, запрошую вас, хай Бог благословить. Прошу.
Слава Богу, Богу Творцу неба и земли. Слава Ему! І от пройшло півтора місяця вже навчання в школах, і багато вже можна зробити, підвести, як говорить, риску і узнати, що вже хто до чого досяг. Ведь же діти наші, внуки наші, це, як би сказати, ну, наслідство наше. Як ми що вложили в них, так і останеться. Сказано в притчах, если наставишь в начале пути своего юношу, то он не отойдет от него и когда состарится. То есть задача наша вложить в уста, в мозга все те, що потрібно для дитяті. І коли він созріє, коли він стане на свої ноги добре, на роботі, і він буде згадувати, що його наставили на добре діло. Раніше ніхто не придавав значення, говорили так: Віруючому не потрібно учоби. Він і так проживе, Бог йому дає. Да. Але в цій книзі Біблії сказано в притчах 20, в первой главе 22 стиху, ибо никогда этот, сказано так, что доколе безумцы будут ненавидеть знание. То есть это же Слово Божие говорит, доколе безумцы будут ненавидеть знание. А в второй главе, 6 глава, стих сказано, что знание и разум дает Господь. То есть круг замкнулся. Але цим ділом треба руководити і наставляти. І з цього потім пожнемо плоди. Що ми посіємо, то й пожнемо. Якщо ми посіємо буру, то ветер, то пожнемо буру. Вот поэтому внимание людей, родителей должно быть искренне и постоянно. Вот возьмем такую семью, когда батько вийшов на вулицю і взяв 11-літнього сина, і батько дав йому ганчірку і сказав: будеш бампер чистити, а сам я буду натирати машину до блеска. І він це діло робив цілий день. І потім говорить до сина: вот, бачиш, це наша самая дорогая реліквія. А син говорить, 11-літній, а я? Ну, при чому тут ти? А при тому, що ти за цілий день тільки натирав машину, а за мене і не згадав. Тому ми повинні згадувати за дітей і не тільки коли чистить він бампер, а як він ходить, що він робить, як він учиться. Для цього це дуже важливо. Я хочу вам навести таку Сказано, що в науці нема широкої столбової дороги. І тільки тот досягає її вершини, хто, не боясь усталості, карабкається до його вершин. Это правильно. Если мы заложим фундамент, не можем строить дом без фундамента. Если мы наложим фундамент тому дитяті, то він так і виросте, таким і буде. Я хочу вам сказати, що в один час я прочитав книгу о Виноградові. Сам Виноградов був син багатого землевласника, поміщика. І як все йому було розложено. Тоді учиш англійський, туди учиш французький, туди учиш математику, і так цілий день розписаний, туди віддихаєш, цілий день розписаний по пунктам, по минутам, скільки він повинен що робити. І от коли почалася революція, йому було 24 роки всього. І ми знаємо, що деякі керівники страшно не любили земледільців, стали їх реакційними. Але не було такого чоловіка, щоб поставити дипломатом. А Виноградов знав і англійський, і французький, і був образованою людиною, і музику знав. І сідав за фортепіано, і грав, і всі заслухувались за ним. Тобто, що сіяли, то й пожнем. І от він став дипломатом, а після війни, от ми пам'ятаємо, що французькі президенти мінялися один за другим. А він, як дипломат, повинен був завжди приветствувати президента. Але він поприветствував де Голля, тому що він бачив в тому чоловіку ту силу, яка дійсно вона поможе і зробить Францію Францією. І от за те, що він не поклонився президенту, а його через місяць зняли його з дипломата. Але коли прийшов де Голль к власті, то він згадав о Виноградові і призвав його, щоб він був в нього послом. Вот що значить мать воспитание, мать знання і знать, як поступати.
Зараз дуже тяжеле время підходить. І не думайте, що от буде лучше, лучше. Люди будуть думати, що буде лучше, лучше, а воно буде все хуже і хуже. Я не відкриваю Америки. Ми знаємо, якщо почитаємо Откровення, то просто думаєш, до чого ми йдемо і що ми получимо. Ми вже отримали війну на сході України, де гинуть багато людей. Але ми повинні знати, що сіяти треба добро, сіяти треба то, яке зійде, і ми повинні його акуратно благословити. Якщо взяти дерево посаджене, і ми його не будемо обрізати, робити крону, то воно таке і виросте ненормальне. А якщо ми удобримо його, якщо ми його зробимо крону, то і дерево буде похоже на дерево, і воно буде багато родити. Багато залежить не від багатства. Я вам хочу сказати, що навіть багатство багатьом вредить. От є в Житомирі народний артист Славов, который руководить Ленком. Вот. І жінка має три освіти, але в нього троє дітей, і троє дітей, двоє померло із наркоманією, а третього теж привезли в лікарню і подивилися, в венах нема вже этих, крові. І сказали йому: давай, або вибирай, або життя, або далі будеш, вже другий раз тебе не будемо приймати в лікарні. І він що зробив? Женився на віруючий. І півтора року він приходив і не на зібрання, але через півтора роки зустрівся з тими самими хлопцями, і він запів знову. І я не знаю, ми вже виїхали з того міста, і не знаю, чи він остався жив, чи то він додержується тих слів. Сім'я хороша, але ніхто не дивився за них, за дітей. І вони виросли, як дикарі. Знову ми їдемо з жінкою раз на Богуню, це западна часть Житомирщини. І шофер говорить, що я бачив?
Я говорю: "А що ж ти бачив?" Говорить, дев'ятикласниця дівчинка родила тройню. І от я, говорить, привіз, положив їх на руку, і вони приніс, а той батько на собі волос рвав, а мать тільки зігнула голову і нічого не говорила. Але більшості в даному випадку виновата мать, тому що батько не міг це сказати дочці, а мать, вона повинна розжувати, що потрібно і як потрібно себе вести. От, значить, ще друге, от є в мене є стаття із за Бердичів. Там, значить, есть вот эта статья. Есть девятиклассницы, шесть девочек заболели СПИДом. Это болезнь, которая не щадит, і людина помирає. І от вже чотири дівчатки померло, а дві ще знаходяться в лікарні, знаходились в лікарні. І от та дівчинка вже знає, що її смерть недалеко, вона написала статтю і сказала: "Опублікуйте її цю статтю". Її опублікували в Бердичівській газеті, і там було написано, що де було старше покоління, коли ми їздили на дорогих машинах, коли шампанське лилося на столах, коли завжди ми пили коньяки, лучше б нам було б водити трактора, піднімати цілину і будь послушними дітьми. А де же було старше покоління? Я хочу вам сказати, якщо б таким дівчаткам своєчасно було підсказати, але підскажи їй, то вона скаже: "Ти, ну, лох, не розумієш життя, і поэтому ти должен промолчать, а я понимаю дуже добре". І от виходить так, що коли вже приспічило, знає, що їй вже буде скоро кінець, то вона піднімається. Хто хоче прочитати, я йому дам, він прочитає в тій газеті всю цю быль. Поэтому велике значення має також в школі Мати контроль за дітьми, і то великий контроль. Я, наприклад, знаю, що є такий, як этот, Макаренко. Його вважають, що він великий воспитатель. Але я його не вважаю. Чому? Він примінив рукоубийство своїх дітей, учебних дітей. Разве це допустимо? Недопустимо. Але повинен контроль вестися з дневника простого. Я знаю, що в мене дневники були прошиті віровкою і скріплені печаттю і пронумеровані. Для чого? Тому що діти є діти, вони обривають ці листки, виливають, і нема слідів ніяких. Я знаю, було після Жовтневої Октябрьської революції вже, і син пішов, вчителька взяла і вивела їх на вулицю в одній рубашці. І син простудився. Я заходжу до неї і говорю вчительці, вона Данілова була, її ученики звали Диня. І я їй говорю, ви б написали в дневнику, що то треба надіти спортивну форму, і було б все нормально. А я писала, напевно, він вирвав листок. Я тоді говорю: син, а ну подай на дневник. Він подає дневник, і там, ну, вона побачила, що все пронумеровано і скріплено, прошнуровано і скріплено печаттю на останньому листку. І вона так: ну, понятно. Вона почала ізвинятися, що я винувата. Я більше такого не допущу. А що це значить? Це значить, що є контроль. Не треба вчити за сина, а треба контролювати, тому особливо зараз дуже багато таких вещей, які треба провіряти і дивитися на те, як воспитується дитя. Это одно. Друге, можна сказати, Якщо син займався в музикальній училищі, а я був в Москві на переподготовці. І коли приїжджаю, завжди ставив він сам п'ятерки собі, а в школу не ходив. Я приїжджаю і дивлюся, що то не то. І говорю, в машину сідай. Сідає, заїжджаємо туди до вчительки. Я говорю: "Валентина Андріївна, ви знаєте, чого ми приїхали?" Чого? Тому що син закінчив школу, і він прийшов сюди просить прощення, і він буде займатися далі. Як ви на це реагуєте? Я двома руками <laughs> буду за то. І от син, як було, значить, часи наводив, 1,5 години повинен поіграти. Але після того, коли пішов в університет, поступив в університет, поступив, надо було йому здавати хімію. А на 10 класі дається 6 днів на підготовку до этого. Я прийшов і говорю: "Син, ну як? Ти готов на екзамени?" А в нього було 4 по труду, по воєнній підготовці і по русскому письменному язику. Я все знаю. А ну скажи на мені формулу получения мила или нитроглицерина, а там структурні формули. І він, бачу, зайорзав, говорю: "Так. Повинен ти читати 45 минут. Двер відкрита, щоб я прийшов і чую, що ти читаєш. А потім 15 минут ти ходиш в туалет і граєш, танцюєш, що хочеш робиш, то 15 минут. А 45 минут – це мої". <laughs> І він сказав: "Папа, ти ще такого не придумував". Але він здав хімію на 5, і тоді була така можливість, що якщо дві такі оцінки 4, а то все 5, то тільки здавати треба було два екзамени по профілю, письменно і усно. А якщо б він був не Закінчив того, то прийшлося здавати всі екзамени. От як рішається питання. Тобто ми повинні не бути узурпаторами. От сказано в притчах 22 главі, если мы жалеем розги для сина, то ми не жаліємо його. Ну, понятно, все в Біблії написано в притчах. Ми представляємо собі, як би это розгами взяти жену свою. То это ж було б варварство. <laughs> Вот. А поэтому надо мать, кроме всього, голову, надо мать гаряче серце і холодну голову, щоб можна було определити, що потрібно зробити на даній ситуації. Ми повинні воспитати дітей своїх, внуків своїх, щоб вони були достойними людьми і були і в народі цінилися, і ніколи не повишали свого голосу. Я завжди говорю, треба дивитися на третій етаж, але не задирає носа, тому що нос він не красиво. Будь завжди людиною. Ким би ти не був, ким би ти не, якою людиною не став, але до людей відносися завжди з повагою. То будуть, що ти будеш сіяти, то буде і тобі таке. От все, що я хотів сказати. Слава Богу. От. Помолимося.